Прошу в кімнату Андрія. Ну, ось тут він прожив. Це його кімната з 3 років була. Так. Кожний ранок я вмираю разом з ним. Це Роботіно, це 23-й рік. Він, до речі, мені завжди говорив, з самого початку, мені все рівно, там депутати, діти йдуть, не йдуть. Я для себе чітко знаю, що я захищаю дім, тебе. Не було 2 дні, я вже пишу в месенджерах, ти де, що, як. Немає, я так чекаю, а мені телефон, номер інший, і я вже розумію, що це скоріше за все. І поки мені представляються, а в мене в голові тільки пульсує. Хай скажуть поранений, хай скажуть поранений. А ваш син загинув.